Одне із останніх я хотів сказати, що у нас в партії побудовано так, партійне будівництво, що у нас немає вождізму. У нас рішення приймається колективно. Тому у нас є політрада, і там ухвалюються всі необхідні такі пропозиції, розглядаються, які вносяться в порядок денний. Ми хотіли би, щоб і на місцевому рівні була створена така колективна робота, була створена організація, яка також буде обговорювати необхідні рішення для громадськості, ви їх виносили. І саме побудова партії, вона й була, як сказав, знизу вверх, щоб максимальна кількість представників громадянського суспільства, патріотично налаштованих, щоб вона була долучена до цього процесу.
Чому мене саме? Моя кандидатура?
А чому Руслана обрали? Да, я забув.
Конференція обирала.
Дивіться, по-перше, ще раз хотів нагадати, ви, будь ласка, ви мені задали питання, можна послухати? По-перше, я хотів сказати, що у нас на політраді, знову приклад, Геннадій Олегович Корбан був обраний головою політради. Він зараз не є головою політради. У нас прийнято рішення, що ми будемо обирати людей тимчасово, не буде вождів. І ще раз хочу сказати, ми бачимо керівників і областей як координаторів процесу. У вас зараз нема, ну, ми перші контакти були з паном Русланом. Пізніше ви зберетеся, визначитесь, що пан Руслан піде на цю роботу, той краще, тут. Ви самі визначитесь, ми не нав'язуємо, до речі. Я думаю, що це нормальний демократичний процес. Об'єднуйтесь, давайте пробувати працювати.
Чому пан Руслан Зоря і про місцеві вибори? Так, наскільки мені відомо, то пан Руслан, він в команді з міським головою партії вільних демократів. Тобто ви робите ставку на команду міського голови.
Ви виходите з партії? Ні?
На наступній сесії я зроблю заяву про вихід із фракції. Членом партії я ніколи, партії вільних демократів ніколи не був. А членом команди і членом фракції, звісно.
Да, так.
Так, то це у нас зараз буде команда партія вільних демократів разом із новоствореним укропом.
Ну, давайте так, поки не забігайте вперед, давайте, плани, у мене немає ніяких планів, давайте громадськість, ви, от певні люди, які тут бажали брати, може у них інше бачення.
Як це має бути виглядати? Ну, як плани ваші?
Давайте ми не будемо забігати сюди, ви, будь ласка. Да.
Ну, відносно, дивіться, я так зрозумів уже із всіх цих питань і відповідей, що дійсно команда Сергія Одарича, міського голови, вона вже якось так перетікає, перефарбовується в укроп місцевий. І ви так і не дали відповіді, чи будуть роздаватись подарунки. Ну, напевно, що будуть. І ви кажете, що буде рішення прийматись так.
Сьогодні вже роздавали, сьогодні ми роздали перший подарунок.
Колегіально буде прийматись, тому я хотів би от у вас запитати, вам же відомо про таке собі поняття, як колегіальне рішення?
Відомо.
Колегіальне рішення – це те рішення, за котре ніхто абсолютно не несе ніякої відповідальності. Ви на це звертаєте увагу?
Наша політика, повторюю, прибрати вождізм, наша політика скасувати інститут президентства, наша політика приймати колегіальне рішення, щоб колегіальний, колективний український розум все ж таки виважено вів нашу країну вперед.
Так нема ж тоді відповідального за це рішення.
Відповідальність зараз президент несе відповідальність? Зараз?
Ну, а якщо ви будете колегіальне...
Вождь нас несе відповідальність. Яку відповідальність несе зараз президент за той безлад, який є в країні?
Та я просто за то хвилююся, щоб...
Жодної не несе. А відповідальність перед виборцями, надати можливість відкликати депутата, щоб, да, оце є відповідальність.
Так.
І нехай такий колективний розум щось прийме, люди подивляться, в цих колективних рішеннях є особисте рішення, і воно видно в Верховній Раді, наприклад, хто голосував як, за, проти, або. І це є відповідальність, незважаючи на колективний процес прийняття рішень. Ми за таку позицію, да.
Так, я поважаю, зрозумійте мене правильно, я поважаю вашу ідеологію, скажімо, то, що ви сюди долучаєте патріотично налаштованих людей, але мені не хотілося б, щоб ваша, наприклад, сила політична в Черкасах, да, була заплямована певним антирейтингом міського голови і людьми, розумієте, і якимись діями безвідповідальними, котрі можуть трапити.
Ну давайте це питання майбутнього. Зараз іде процес формування, зараз нічого ще до кінця не з'ясовано. До кінця місяця буде презентація, ви побачите нову команду.